Слава Ісусу Христу! Я запрошую вас на недільне служіння, щоб знати, як правильно святкувати Пасху. Ісус каже, що ви очищаєте чашу зовні, а всередині вона чиста. І ми всі є посудинами, які призначені для того, щоб Бог жив у нас. І якщо в такій посудині міститься нечистота чи гріх, лукавство, то Бог не буде такий використовувати посуд. І ми фізично начебто виглядимо гарно, але якщо в нашому житті немає Пасхи, якщо ми не в завіті з Богом, то в духовному плані, якщо ми зустрінемося з духовним світом, то може виявитися так, що між нами та між сатаною не буде крові Ісуса Христа. А знаєш чому? Тому що ми можемо опинитися на одному боці із дьяволом. Тому давайте будемо вивчати Біблію, щоб правильно святкувати Пасху і щоб губитель пройшов мимо нашого дому. Амінь.